Чітко дотримуючись закону про вибори президента України, вчора були утворені окружні виборчі комісії. Згідно того ж закону, перше засідання окружкоми мали провести не пізніше, як на другий день після дня свого утворення. Члени ОВК територіального виборчого округу номер 33, що охоплює Дзержинський, Центрально-міський, Інгулецький райони Кривого Рогу та селище Авангард, своє перше засідання запланували на 15 годину 16 квітня. До складу цієї комісії увійшло 20 осіб, представників від кандидатів на пост президента країни. Розпочалося засідання у складі 12 членів комісії.
Проблема в тому, що комісія набуває своїх повноважень тільки після того, як відбудеться перше засідання, і якщо не менше двох третин членів комісії приймуть присягу, про що поставлять свої підписи. Тобто лише після цього комісія може почати роботу. Якщо це сьогодні станеться, то ми можемо говорити, що комісія почала роботу і вона вже є повноправним суб'єктом виборчого процесу.
Вів засідання заступник голови ОВК Валентин Орлов. Призначений Центральною виборчою комісією на посаду голови Сергій Платонов вчора від цієї посади відмовився.
Стосовно голови, ми зустрічались з ним вчора, і у нього просто, я так зрозумів, якісь сімейні обставини, що він змушений був відмовитись від роботи в комісії. За законом, у разі відсутності голови, заступник голови виконує обов'язки голови комісії.
В ході засідання члени окружкому 33-го виборчого округу планували вирішити ряд робочих питань, в тому числі опрацювати статтю закону, що стосується організації роботи і повноважень виборчих комісій, скласти присягу, затвердити календарний план організаційних заходів підготовки і проведення виборів, розподілити обов'язки та скласти графік роботи.
Окружна виборча комісія є організатором виборів, тобто вона має забезпечити можливість всім суб'єктам виборчого процесу, включаючи виборців, реалізувати свої права за виборчим законодавством. До основних повноважень окружної комісії є створення дільничних виборчих комісій, організація роботи в день голосування, ну і, звичайно, підрахунок голосів і встановлення підсумків виборів на території округу номер 33.
Як повідомив нам заступник голови ОВК, приблизно дві третини членів даної комісії мають попередній досвід роботи у виборчкомах. Переважно це криворіжці. Хоча деякі кандидати на пост президента увели до складу цього окружкому представників з інших міст. Можливо, це й стало причиною того, що у кількості 12 осіб, тобто за відсутності кворуму, перше засідання окружної комісії 33-го виборчого округу оголосило перерву до завтра.